Добрий день, шановні глядачі. Я от зараз хочу вам показати про цей пар... парничок такий. Ми тут зробили капельний полив. Хто, можливо, пам'ятає, в нас отут стояли, стояла бочка, але тут була низенька висота. Нам прийшлося її трошечки поставити наверх. Оце в нас колись був тут такий тренажер жим лежа, отут стойки стояли, отак можна штангу вставити було. Тут ми зараз поставили трошки вище цю бочку. Ось ми так тут зробили і подивіться, отака в нас капельна лента, тут сто метрів, а тут у нас три рядка по п'ятнадцять метрів, тобто сорок п'ять метрів. І ось така конструкція, бачите? І ось так у нас помаленьку-помаленьку і капелька і капає, бачите, виходить капля, вода виходить. От. Трошки нижче, коли бочка стояла, тоді не було тиску. А коли підняв, то тиск пішов аж до самого кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ось, шановні глядачі, я вам зараз роблю невеличкий огляд фундука. Покажу вам через чотири місяці, як ми його підживляли після зими, після Нового року. Подивіться, будь ласка, на його листя. Бачите, які зав'язі. Отут буде всюду горішки такі. Ось як він виглядає, цей трьохрічний кущ, бачите? Ось цей ще один. Подивіться, ми трошечки збільшили тут. Одну бочку поставили, другу бочку. Бачите, всюди є підлива. Ось. І ось подивіться, от як у нас є розмноження. Пам'ятаєте, я робив, пригнув так е- гілку, і ось як воно, бачите, тут будуть корені. Раз, два, три. Ось подивіться, також я пригнув, отут засипав, подивіться, бачите, один от вже виріс невеличкий, другий. Ось так. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, ще багато вам цікавого покажу. Ось, шановні підписники, в нас є потреба бульбу там трошки так, можливо, сховати, щоб вона в прохолоді була. Ми собі придумали такий погреб невеличкий зробити. Ось таких шин, бачите? Тобто тут є три шини, отуда можна мішок бульби впхати, один або другий. І оцім отак накрити. Можливо, якусь прослоєчку дати. Ну, це поки що експериментально так, але в принципі, можливо, так буде. Я хочу ще туди вкопати дві-три шини, щоб глибина була приблизно півтора метра. Тоді, можливо, на зиму і бульба не згниє і не змерзне. Так що, якщо щось думаєте, як краще зробити, поставте лайк і напишіть в коментарях, як краще. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.
Всім доброго дня, шановні підписники, глядачі. Христос Воскрес! Я цей випуск випущу на Пасху. Значить, я хотів вам тут е, довести до кінця. Оця в нас бочечка є, ми її обмазали маслом нуль ве сорок від автомобіля Porsche Cayenne. І обов'язково треба знизу маслом обмазати, бо за, буквально за два роки тут вже будуть отакі дзюри, розумієте? І основне, щоб дотика не було до дерева або до землі. Ось подивіться, при такому положенню в нас вода не йшла сьогодні. Вийшло всього буквально двадцять літрів. Ось подивіться, будь ласка, я зараз покажу. Бачите, тут, тут води фактично немає. Немає води. Бачите, пусто. Тому треба щось думати. Дякую вам за увагу. Підпишіться, підпишіться, будь ласка, на канал, ставте лайк. Ось буквально візуально вийшло десять літрів. Тут п'ятнадцять приблизно, за десять годин. Але там в парнику вроді би вода є, але в шлангу пусто. Я на рахунок масла пожартував, тут не обов'язково від Porsche Cayenne, можна будь-яке інше масло. Головне, щоб дотику не було до землі. І ось, шановні підписники, я хочу вам продемонструвати отакий Аквалін таймер. Напевно, ми його поставимо ось так, бачите? Ось так, напевно, ми його поставимо, запрограмуємо і там повністю на бочці включимо вентиль відкритий. Так от буде йти тут буквально метрів п'ять-сім. І раз, наприклад, в сутку на годину воно буде включати. Бо тут візуально вроді би води нема, бачите, пустий шланг, ні, не капає нічого. А вода вроді би пролилася. Ну фіг його знає. Ставте лайк, дякую за підписку. Доброго дня, підписники, ще раз. Ось я хочу зробити невеликий огляд погребу. Недаром вчився в університеті на фізичному факультеті шість років на стаціонарі. Дивіться, що я придумав. двохсотмікронна плівка під агроволокно, потім плівка і потім шини сімнадцятки ер сімнадцять, також від Porsche Cayenne або від джипа Grand Cherokee. Але щоб поширше було. І ось подивіться, агроволокно внизу, отут плівка, а там вже під ним вода, розумієте? Тому ще раз треба тут плівку зробити, наклеїти ще пару плівок і потім ось такі, ось такі полочки буду ставити отак полочка. Одна, друга, третя і четверта. Потім вам ще покажу. Ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Там десять градусів, а тут п'ятнадцять. Подивіться, шановні глядачі, ось таким клеєм Титан я отак беру і промазую всі шини. І їх ніби отак от потім склеюю, розумієте?
Ось бачите, отак обмазав клеєм і потім отак от кладу зверху шину. Бачите, отак кладу зверху шину. Я так е, клею дав, щоб просто шини не рухалися, а приклеїлися. А туди на дно я ще отакої клейонки двісті, двісті. Ще раз туди заклею, бо там вже видно воду, розумієте? Не дай Бог там проб'ється клейонка, все тоді буде. Задниця всьому погребу. Тому треба бути уважним. Ставте, будь ласка, лайк. Я потім ще покажу огляд. Ось, шановні глядачі, ми далі продовжуємо наш погреб робити. Хто пам'ятає, там у нас є шини склеєні під клейонкою, і там вода трошечки нижче там є. Півтора метра і вже вода виступає, розумієте? Дивіться, от як ми зараз зробили. У нас є отакі е, ніби вікна, там беушні, без вікон, знаєте, але головне рама. І ми отаку раму, от бачите, під цеглу, під цеглу, щоб вона не прогнивала. І отак одну раму поставили, і он там другу. Накрили однією клейонкою, другою. А тут у нас підпорка така під диски колись було в нас в спортзалі. Ніби так диски вставлялися, а тут гантелі вставлялися. І отак ми другу підпорочку зробили, бачите? Я собі так подумав, так буде найкраще. Бачите, та темнота тут. І все. А зверху я ще хочу цим поставити, рубероїдом. Ось, шановні глядачі, я вам хочу показати завершення майже вже погреба, як ми зробили. Подивіться, будь ласка. Бачите, ось так ніби зробили схил, щоб туди вода ніби від доща стікала. Тут трошечки підняв і три, три е, клейонки. Ряда клейонки ніби. І от подивіться, будь ласка, яка зараз температура в нас тут. Бачите, на сонці в нас двадцять вісім градусів. двадцять вісім десь до тридцяти. І подивіться, будь ласка, скільки тут всередині, в цьому, так би мовити, маленькому погребі. Отак ми туди заходимо. Бачите, ніби отак от заходимо, відкриваємо шину. Відкриваємо шину, подивіться, бачите, от туди заглядаємо. І в нас тут показує, у нас тут показує чотирнадцять градусів. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.